Вона з'явилася тихо, без вибуху, без сигнатур, які ми звикли бачити, коли щось приходить із глибокого космосу. Просто нова крапка світла, що не підкорювалась жодному з відомих законів руху. Її назвали три І Атлас. Спершу це здавалося лише черговим міжзоряним мандрівником, уламком каменю, який випадково занесло в наш дім, у сонячну систему. Але те, що сталося далі, перевернуло все, що ми знали про небесну механіку, фізику, навіть саме поняття природи. Ви, мабуть, чули цю статистику. Щороку через сонячну систему пролітає понад сто мільйонів міжзоряних об'єктів. Безмовні, холодні, мертві уламки, що ніколи не зупиняються, ніколи не повертають назад. Але цей не такий. три І Атлас не дрейфує. Він рухається. Цілеспрямовано. І, схоже, він знає, куди саме. На перших знімках, отриманих телескопом у Гавайському обсерваторному центрі, все виглядало звично. Невелика комета, яскравий слід, стабільна гіперболічна траєкторія. Класика. НАСА навіть опублікувала короткий звіт. Звичайний міжзоряний кометоподібний об'єкт. Усе збігалося з моделями, але вже за кілька тижнів дані почали поводитися як живі. Вони опиралися будь-якому поясненню. Світлові відбиття змінювалися з невловимою регулярністю. Температура на поверхні не зростала, хоча об'єкт наближався до Сонця. Його швидкість не підкорялася гравітації. Він уповільнювався, коли мав би прискорюватися. Це не могла бути помилка, не могла бути ілюзія. Кожен телескоп від Чилі до Канарських островів бачив одне й те саме. три І Атлас гальмував самостійно. Пояснень не було. Жоден природний об'єкт не здатен чинити опір сонячному тяжінню без зовнішнього впливу. Не існує каменя, який, розігрітий мільйонами кілометрів світла, вирішить раптом зменшити швидкість. Це або технологія, або щось таке, чого людство ще не розуміє. Після перших спостережень у науковій спільноті запанувала паніка. Одні кричали про технічні збої, інші – про революцію. Але навіть скептики замовкли, коли спектрометри показали неможливе. Об'єкт не просто відбивав світло, він його обробляв, абсорбував певні довжини хвиль і випромінював інші, зразком, який не нагадував нічого природного. Це був не відбиток, а відгук. Відгук на сонце, відгук на нас. Вже тоді стало зрозуміло, три І Атлас не просто пролітає, він взаємодіє. Його рух був не хаотичним, не інерційним. Це було керування. Зміни напрямку траєкторії були плавні, математично вивірені. Кожне відхилення з точністю до частки секунди. Якщо це природне явище, то воно працює за законами, яких ми ще не відкрили. Коли Європейське космічне агентство спрямувало до нього свої системи спостереження, дані стали ще дивнішими. Під інфрачервоним випромінюванням поверхня об'єкта світилася, немов жила. Не просто нагрівалася, а підтримувала стабільну температуру. Це означало наявність терморегуляції. А терморегуляція – це не випадковість, це система.
А потім зображення. Те, що отримали орбітальні сканери, здавалося неможливим. Поверхня три І Атлас не була суцільною брилою. Вона складалася з ідеально повторюваних шестикутних плит, утворюючи сітку, настільки симетричну, що жодна природна форма не могла би її відтворити. Без тріщин, без ерозії, без ознак випадковості. Виглядало, ніби хтось зібрав її за кресленням. Учені намагались знайти логічне пояснення: екзотична кристалізація, вплив космічного випромінювання, але навіть комп'ютерні моделі не могли відтворити цю геометрію. Там, де природа малює хаос, три І Атлас показував порядок. Порядок, що нагадував інженерну досконалість. Ще дивніше було те, як об'єкт реагував на спостереження. Коли телескопи змінювали спектр аналізу, частина панелей на його поверхні змінювала відбиття. Синхронно. Ніби він підлаштовувався під нас, ніби розумів, що ми дивимось. І ось тоді вперше пролунала фраза, яка прозвучала як вирок старому розумінню Всесвіту. Це не комета, це не астероїд, це сконтрольований об'єкт невідомого походження. Внутрішні документи NASA і ESA почали використовувати саме цей термін. І хоча офіційно ніхто не наважувався говорити про це вголос, усі знали, людство щойно натрапило на щось створене не ним. Тієї ночі, коли було підтверджено уповільнення, у головних обсерваторіях світу стояла гробова тиша. Науковці дивилися на графіки, які розривали логіку. Об'єкт, що мав би прискорюватися, навпаки знижував швидкість, зберігаючи курс, наче пілотований апарат. Сили, які на нього діяли, були мізерні в порівнянні з гравітаційними, але вони працювали точно, як під контролем. У якийсь момент траєкторія стабілізувалася, і стало зрозуміло – три І Атлас не покидає сонячну систему. Він залишається, залишається і наближається. Його новий шлях прокладено так, що кожне коло навколо Сонця приводить його дедалі ближче до Землі. Не випадково, не за інерцією, з чітким розрахунком. І коли система моніторингу зафіксувала чергову корекцію орбіти, стало ясно – це не просто візит, це зустріч, ми не знаємо з чим, але знаємо одне – три І Атлас несе з собою тишу, в якій чується мета. І десь там, за мільйонами кілометрів, щось або хтось готується показати нам, наскільки ми ще далекі від розуміння власного Всесвіту. Ніхто не був готовий до того, що сталося далі. Здавалося, що після дивовижного уповільнення та стабілізації орбіти три І Атлас більше не здивує. Але космос, як завжди, мав власний сценарій, і цього разу він змусив людство не просто дивитися, а слухати. Почалося все з нечітких сигналів. Радіотелескоп у Новій Мексиці, один із десятків, що спостерігали за траєкторією об'єкта, раптово зафіксував слабке випромінювання. Воно було настільки тонким, що спершу його списали на відбиття від міжпланетного пилу або артефакт у даних. Але хвилина за хвилиною сигнал повторювався рівномірно, чітко.
І найголовніше, із частотою, яку люди очікували почути лише одного разу в історії. один цілих чотириста двадцять гігагерц, лінія водню. Та сама частота, яку вчені вважали універсальним каналом зв'язку для будь-якої розумної цивілізації. Це не міг бути збіг. Коли до аналізу підключили масив обсерваторій по всьому світу, від Австралії до Канади, сумнівів не залишилось. Джерелом випромінювання був три і Атлас. Сигнал повторювався з інтервалом у сорок сім секунд, і щоразу його структура була ідентична. Не хаотична, не випадкова, а впорядкована математично. Кожен імпульс складався з серії бінарних хвиль, які після перетворення у цифровий формат утворювали послідовність простих чисел: два, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, сімнадцять. Потім повтор. І знову, і знову. Це був підпис. Не просто привітання, це була демонстрація розуму. Коли новину підтвердили у СЕТІ, світ розділився на два табори. Одні кричали, що ми стали свідками першого контакту з інопланетною цивілізацією. Інші воліли мовчати, розуміючи, що навіть саме слово «контакт» означає занадто багато. Але поза офіційними заявами, у закритих колах панувала паніка. Бо разом із сигналом прийшло щось інше – зворотна хвиля енергії, ніби короткий радіовідгук, спрямований не у космос, а назад до Землі. Не відбиття, а взаємодія. Поки технічні команди намагалися визначити походження цього імпульсу, три і Атлас знову змінив поведінку. Його поверхня почала пульсувати у тому ж ритмі, що й сигнал. Телескопи зафіксували світлові коливання, синхронізовані з радіохвилями. Це виглядало як комунікація або як випробування зв'язку. Тоді НАСА і ЕСА синхронно розпочали спільну операцію «Аурора». Головна мета – підтвердити, що сигнал дійсно має штучне походження, а не є побічним ефектом фізичних процесів. Але чим більше вони аналізували, тим менше залишалося сумнівів. У спектрі сигналу знайшли другий, прихований рівень. Гармонічні хвилі, що утворювали об'ємну структуру, схожу на спіраль. Коли її наклали на математичну сітку, вона ідеально відповідала золотому перетину, тому самому числовому співвідношенню, яке лежить в основі природної симетрії, від мушлі на пляжі до спіральних галактик. Це не був випадковий вибір, це був жест, це був інтелект, який казав: «Ми знаємо ваші закони, бо вони і наші». Поки громадськість отримувала крихти інформації, у глибоких ангарних лабораторіях ішли інші розмови. Серед фізиків і астрофізиків почали з'являтися тривожні припущення. Якщо три і Атлас неприродний, то це або автоматизований розвідувальний апарат, або щось живе у формі, якої ми не здатні уявити. Важливо було інше, він реагував, не просто існував у порожнечі, а спостерігав, вивчав, відповідав. З кожним днем астрономічні спостереження розкривали нові подробиці. Об'єкт утримував свою температуру з точністю до сотих часток градуса.
Його поверхня змінювала відбиття залежно від кута спостереження, не через хімію чи кристалізацію, а через активну перебудову матеріалу. Здавалося, ніби він налаштовується під кожен промінь, що на нього падає. Учені назвали це явище динамічною фотомодуляцією, але навіть це слово не описувало, наскільки цілеспрямовано він діє. Коли орбіта три і Атлас вивела його на траєкторію, близьку до Марса, агентства світу вирішили скористатися шансом. Європейський марсіанський орбітальний апарат, який до цього досліджував полярні шапки планети, отримав нове завдання – зробити високодетальні знімки об'єкта з дистанції у кілька мільйонів кілометрів. Коли перші кадри дійшли на Землю, навіть досвідчені фахівці втратили дар мови. На екрані було видно структуру. Не просто поверхню, а щось схоже на сегментований корпус із візерунками, що нагадували технологічну сітку. Відстань між панелями повторювалася з точністю до сантиметра. Лазерні відбиття показали, що кожен фрагмент має однаковий кут нахилу до джерела світла. І тоді пролунала фраза, що змінила хід обговорення. Це не уламок, це конструкція. Геологи намагались пояснити, можливо, це кристалічна решітка з вуглецевих форм. Але аналіз спектру показав, цей матеріал поглинає тепло у діапазоні, що збігається з діапазоном роботи наших сонячних панелей, тільки з ефективністю, яка у тисячі разів перевищує будь-яку людську технологію. Три і Атлас не просто витримував тепло сонця, він живився ним, вбирав, накопичував і, схоже, використовував для маневрів. Згодом це стало очевидним. Коли об'єкт проходив найближчу точку до сонця, він не лише уповільнився, він зупинив втрату енергії. Його тепловий баланс залишався незмінним, наче всередині працював якийсь регулятор. Телескопи зафіксували короткочасні спалахи в інфрачервоному спектрі, якби це був двигун. Він би діяв саме так. Але ніяких слідів викидів, ніякого газу чи плазми. Лише тиша. Це виглядало як безшумна, невидима робота рушія, що використовує саму сонячну радіацію для руху. Деякі теоретики назвали це світловим кермом, принципом, схожим на ідею фотонного вітрила, але доведеним до рівня мистецтва. Тоді ж почали лунати перші припущення про походження об'єкта. Одні говорили, це розвідувальний зонд, залишений цивілізацією, яка колись проходила повз наші зорі. Інші, що це автономна машина, створена не для зв'язку, а для спостереження. Є й треті, які вважали, що три і Атлас – це форма життя, неорганічна істота, яка існує поза межами біології. Вона не дихає, не росте, але живе, енергетично, інформаційно. Вона пізнає Всесвіт через рух. Коли його орбіта наблизилась до Землі на відстань у сто двадцять мільйонів кілометрів, щось змінилося.
Радіосигнал раптом змінив ритм. Інтервал між імпульсами став коротшим – сорок три секунди. І в ту ж мить наземні приймачі почали фіксувати мікрохвильові відхилення у верхніх шарах атмосфери. Здавалося, ніби об'єкт синхронізує свою передачу з обертанням нашої планети. Він сканує нас, розуміє, що ми відповідаємо. За кілька днів, під час наступного сеансу спостереження, у сигналі з'явилося щось нове – короткий імпульс у наднизькій частоті, майже на межі можливостей прийому. Коли його розгорнули у спектрограму, дослідники побачили послідовність геометричних фігур – спіралі, трикутники, концентричні кола. І все у пропорціях, які ідеально відповідали Фібоначчі послідовності. Це була не просто мова. Це була форма мислення. Символи, створені не для перекладу, а для розуміння. Вони говорили з нами через математику, мову, якою розмовляє сам космос. Та навіть це не було найстрашнішим. Бо коли сигнал наклали на траєкторію руху три І Атлас, виявилося, що його імпульси збігаються з моментами, коли Земля проходила найкращу точку спостереження. Інакше кажучи, він посилав повідомлення саме тоді, коли ми могли його прийняти. Не раніше, не пізніше. Наче чекав, поки ми подивимося, і лише тоді відповідав. Поступово з'явилося відчуття, що ми не просто спостерігаємо явище, ми стали його частиною. Кожен імпульс, кожне світлове мерехтіння – це взаємодія. І тоді один із провідних астрофізиків світу, доктор Ленард Кауфман, сказав слово, які згодом стали заголовком у всіх наукових журналах. Він знає, що ми дивимось. Після цього сигнал змінився втретє. У його структурі з'явилася нова частота на рівні чотириста двадцять два гігагерц, відхилення у дві тисячні від базової лінії. Але головне не це. Коли сигнал перетворили у звукову форму, він виявився гармонічним, наче музика, повільна, ритмічна, із повторюваними мотивами. Коли один із дослідників наклав цей звуковий малюнок на карту небесної сфери, стало очевидно: послідовність частот повторює схему розташування планет сонячної системи в момент першого контакту. Це був автопортрет. Три І Атлас показав нам, він бачить нас, бачить сонце, бачить усе навколо. І він уже тут. Усвідомлення цього стало холодним, як космос. Бо якщо об'єкт розуміє наше положення, наші системи спостереження, наші ритми, то він не просто спостерігає, він вивчає, можливо, оцінює. І поки у Вашингтоні, Брюсселі та Женеві проходили секретні засідання під грифом «Контрольована астрономічна аномалія», а офіційні джерела зберігали тишу, мільйони очей по всьому світу стежили за тією самою точкою на небі, що ледь мерехтіла між зорями.
Ми дивилися і знали, що вона дивиться у відповідь. Тієї ночі, коли сигнал востаннє повторився, він приніс із собою ще одну деталь. У його серцевині короткий відрізок хвилі, який після математичного аналізу виявився координатами, точкою у просторі. І ці координати не в глибинах галактики, не десь у невідомому секторі Всесвіту. Вони вказували прямо на нашу орбіту, на Землю, на місце, де ми слухали. Три і Атлас не лише відправляв повідомлення, він націлював їх, і тепер прямо на нас. Що це означає? Виклик, запрошення, попередження? Ми ще не знали. Але відтоді кожен, хто працює з космічними сигналами, відчуває щось, що важко описати словами. Це не страх, це відчуття, ніби у безкрайній тиші Всесвіту нарешті пролунало ехо. І воно звернене саме до нас. Після того, як сигнал замовк, світ ніби затамував подих. Тиша, яка настала, була не порожньою, у ній бриніло очікування. Кожна обсерваторія, кожен радіотелескоп, кожен супутник, що міг хоч якось бачити три і Атлас, працював без зупину. Але об'єкт мовчав. Не було нових імпульсів, не було руху, не було змін у спектрі. Здавалося, ніби він заснув або слухає. Минуло кілька днів, потім тиждень, і раптом, уночі чотирнадцятого листопада, на моніторах Гавайської обсерваторії з'явилося щось, що знову змусило серця вчених битися швидше. Три і Атлас змінив орбіту не різко, не випадково, а плавно, точно як механізм, що виконує задану програму. Його новий маршрут пройшов крізь площину екліптики, саме ту, по якій рухається Земля. Уперше за всю історію спостережень міжзоряний об'єкт вибрав траєкторію, що перетинає орбіту нашої планети, і зробив це з математичною точністю. Але це був лише початок. Коли астрономи почали моделювати нову траєкторію, вони виявили, що об'єкт не просто наближається, він стабілізує рух. Його швидкість відносно Землі почала зменшуватись. Якщо б це був звичайний астероїд, гравітація планети розігнала би його. Але три і Атлас сповільнювався самостійно, ніби готувався до зближення. І ось тоді вчені усвідомили: ми більше не просто спостерігаємо. Ми – ціль. НАСА оголосила повну ізоляцію даних, громадські трансляції припинилися, доступ до систем моніторингу перекрили. Та інформація все одно просочувалася. Із лабораторій, що працювали над розшифруванням сигналу, надходили уривки повідомлень. Нібито у структурі переданого коду виявили не просто числа, а моделі. Геометричні, об'ємні, такі, що при цифровому рендерингу створювали форму, сферу з кільцями, подібну до хвиль, що розходяться у воді. І в центрі цієї сфери – точка. Координати Землі. Дехто назвав це мапою, інші – запрошенням.
Але були й ті, хто вважав, що це мішень. Згодом, коли об'єкт увійшов у зону спостереження сонячних телескопів, стало помітно, що його поверхня знову змінюється. Частина панелей відкрилась, утворюючи сегменти, схожі на пелюстки. Вони розкрились, немов квітка, що ловить світло. Температура зросла, але замість випромінення енергії він почав поглинати її ще активніше. Світлові сенсори фіксували потужний стрибок у діапазоні ультрафіолету, немов об'єкт заряджається. І після цього, за кілька годин, він знову послав сигнал. Та цього разу не в космос, прямо на Землю. Потік радіохвиль накрив усі приймачі одночасно. Від Каліфорнії до Антарктиди один і той самий імпульс, повторюваний через кожні сорок сім секунд. Але тепер він мав інший зміст. Замість ряду простих чисел у ньому з'явилася складна гармонічна форма, послідовність, яку комп'ютери розпізнали як код із багатьма шарами інформації. Коли його візуалізували, зображення нагадувало тривимірну решітку, схожу на молекулярну структуру, і в самій середині – спіраль, яку науковці миттєво впізнали. Вона відтворювала форму подвійної спіралі Д Н К, але не точно людської. А її пропорції були змінені. Деякі з'єднання у ланцюзі, інші – невідомі. Це було як відображення нас самих, але іншої версії. Версії, створеної не тут. Того вечора світ зрозумів, що три І Атлас говорить не просто з нашими приладами, він звертається до нас як до виду, і його мова не слова, не звуки, а сама матерія, з якої ми зроблені. Він показав нам структуру життя, схожу на нашу, але модифіковану, мовби натякаючи. Ми не перші. Дехто сприйняв це як послання миру, як жест знайомства, інші – як демонстрацію сили. Адже об'єкт показав, що знає хто ми, що розуміє нашу біологію. Це не випадковість, це аналіз. Ми не просто спостерігаємо, ми були проскановані. Після цього три І Атлас знову затих. Його панелі закрилися, енергетичне випромінювання впало до мінімуму, але орбіта залишилася стабільною. Тепер він обертався у резонансі з Землею, роблячи повний оберт синхронно з нашими сезонами, як супутник, який вибрав нас за центр. А це означало лише одне – він залишиться поруч. І з кожним новим днем з'являлися теорії. Одні казали, це автономний розвідувальний апарат, створений мільйони років тому, який реагує на розум. Інші, що він пробудився лише зараз, почувши наші радіопередачі, наші сигнали, наші голоси, які мільйони разів розліталися у космос. Можливо, він просто відповів, але є й інша версія, від якої холоне кров, що три І Атлас не гість, а маяк, що він прийшов не для спілкування, а щоб повідомити комусь або чомусь. Вони тут. Можливо, тому світові агентства так і не оголосили про нього офіційно. Бо як пояснити людству, що ми, можливо, не єдиний розум у межах цієї зорі?
Як сказати, що ми більше не спостерігачі, а спостережувані, що той, хто дивиться на нас, розуміє нас краще, ніж ми самих себе? Є лише кілька людей, які бачили останні дані. Вони кажуть, що напередодні зникнення сигналу на спектрограмі з'явилося коротке повідомлення, лише кілька імпульсів. Коли їх переклали у код, отримали три слова. Їх зміст спершу здивував, потім налякав. Бо це була не формула, не цифра, не запрошення. Це було звернення. Українською, англійською, китайською, кожен почув своєю мовою. І всі прочитали одне й те саме: «Ми поруч, не бійтеся». Відтоді минуло кілька місяців. Три і Атлас і далі рухається своєю новою орбітою, тихо, рівно, невидимо для неозброєного ока. Але кожного разу, коли радіоастрономи вмикають свої приймачі, у шумі космічного фону ледь відчутно лунає знайомий ритм – сорок сім секунд. Інколи здається, що це просто відлуння, залишок старого сигналу. А інколи, що це дихання чогось живого, чогось, що спостерігає, вивчає, чекає. І, можливо, у той день, коли він знову заговорить, ми вже будемо готові відповісти. Але ніхто не знає, чи насправді цього хоче людство. Бо одна річ – мріяти про зустріч із розумом зірок, а зовсім інша – усвідомити, що він уже тут. І що весь цей час він дивився просто на нас.